Добігає свого завершення останній повноцінний літній тиждень. Я вітаю усю нашу незламну кременчуцьку громаду. Цієї години на ваших екранах інформаційний випуск новин «Наш час». І ми розпочинаємо. Традиційно спершу коротко поговоримо про оперативну ситуацію в низці регіонів нашої воюючої країни та про події на полі бою. Сьогодні уночі рашисти атакували південні області ракетами повітряного та морського базування. Усі п'ять ворожих цілей було знищено силами та засобами повітряних сил України. Зокрема, ракети у межах Одеської області, ударний безпілотник у Дніпропетровській. По останній росіяни також вночі гатили із граду та важкої артилерії, внаслідок чого у Нікополі пошкоджені сільськогосподарське підприємство і лінія електропередач. Без світла залишилися понад сімсот родин, повідомляють у тамтешній ОВА. Ну а вже сьогодні зранку росіяни обстріляли Куп'янський район Харківщини. Пошкоджено житлові будинки, один чоловік зазнав поранень. Тим часом на фронті завчора між силами оборони України та російськими окупантами відбулося тридцять п'ять бойових зіткнень, звітують у Генштабі. Також наші воїни мають успіхи на кількох напрямках Запорізької області та продовжують вести наступальні дії південніше міста фортеці Бахмут і закріплюються на досягнутих рубежах. Тим часом на російських болотах на ранок п'ятниці заявили про нічну атаку на тимчасово окупований Крим. Зокрема, у Міністерстві вбивств Росії зазначили, що анексований ними український півострів був атакований сорока двома безпілотниками. Але за традицією окупанти взялись вихвалятись, мов потерь нет, і всі літальні апарати буцімто було знищено. У той же час вночі в Калузькій області Росії прогриміла серія вибухів на військовому аеродромі Шайківка. Саме там знаходяться дев'ять бойових літаків Ту двадцять два М три, які регулярно обстрілюють Україну. Що ж, можемо лише запропонувати любителям режиму Путіна вже просто або звикати до гучних вибухів і бавовни, або тікати. Адже їхня агресія не залишиться без відповіді. Ну а далі я пропоную перейти до новин із життя Кременчуцької громади. Якими подіями для нас був насичений цей день, вже готові поділитися із вами наші журналісти. Ми виходимо в ефір з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок, а вже завтра ввечері зустрінемось із вами у нашому інформаційному щотижневику «День за днем».
Слідкуйте за нашими сюжетами у Facebook, в Instagram, Telegram та на Ютубі. Бажаю приємних і спокійних вихідних. Бережіть себе. Слава Зе Ес У і слава Україні!
В міському бюджеті кошти на опалення шкіл до нового року є. Питання, чому ми не платимо, я знаю, ви часто задаєте Полтава Теплоенерго, ми не платимо, тому що ми підтримуємо президента України Володимира Зеленського в частині того, що тариф не мав зростати в Кременчуці після двадцять четвертого нуль другого. Полтава Теплоенерго самовільно підняла для нас тариф, для міста, для юридичних осіб, для всіх містян. Ми пішли в суд і зараз в суді встановлюємо справедливість. Ми не погодилися з ними на те, що їхній тариф завищений для наших лікувальних закладів, ми маємо по ньому оплачувати. Пішли в суд і майже виграли суд, вони зрозуміли свою помилку і в досудовому порядку перерахували для лікарняних закладів на дев'ять з половиною мільйонів гривень, зменшивши нарахування. Тому що вони вважали, що наші некомерційні медичні підприємства – це комерційні якісь структури, інші споживачі по класифікації. А це є бюджетні установи, тому що вони фінансуються фактично з міського бюджету, з державного бюджету через Національну службу охорони здоров'я. Тому ми цю історію відбили в них, на дев'ять з половиною мільйонів вже зменшили нарахування. Зараз ми в судах, після того, як суд визначиться щодо правомірності застосування Полтава Теплоенерго тарифу, ми будемо платити. Кошти в міському бюджеті є. Сьогодні виплачена заробітна плата навіть наперед по деяким галузям. Немає заборгованості, окрім Полтава Теплоенерго, ні перед жодним постачальником електроенергії, води, тепла. Але по Полтава Теплоенерго принципова позиція. Тариф несправедливий, тариф неправомірний, і ми в судах відстоюємо справедливість. Відкриваючи філіали психоневрологічного диспансеру, пам'ятаєте, да, він закрився обласний, але ми взяли на себе частину функцій, ми кошти міського бюджету спрямували і в Кохнівці відкрили е, відділення. Так же само ми зробили тоді з наркодиспансером, да, ми теж забрали в Кохнівку і відкрили його. І зараз опрацьовується питання щодо шкірвендиспансера. Дійсно, там частина функцій потрібна, і її треба буде десь мешканцям міста надавати, щоб вони не їздили в Полтаву. Ми опрацьовуємо зараз питання відкриття теж відділення, а на набагато меншого формату, з набагато меншим переліком і фахівців, і послуг в місті Кременчуці. Якщо це буде, ну, ми все-таки розглядаємо лікарню планового лікування в Кохнівці. Вона зараз у нас працює, новий керівник прийшла, да, досить ініціативна. У нас там є можливості по площі, по приміщенням, тому що, скажімо, Ц Р Л тоді це була величезна махіна, яка була наповнена дуже багатьма послугами, які перейшли от ці лікарні кластерні. Да? Тобто люди за спеціалізованою допомогою будуть звертатись до ЛІЛ Кременчуцька, яка буде кластерна, а деякі специфічні функції забере на себе лікарня планового лікування. Так, вона не отримує кошти від Ен Ес Зе У, але ми певні кошти дамо з бюджету і певні кошти вони можуть надавати платні послуги.
Усе для фронту, усе для перемоги. Та поки влада Кременчука малює шапки-вушанки замість будьоновок за, вдумайтесь, шістдесят тисяч гривень та робить закупівлі на потреби Зе Ес У із переплатою у тисячі гривень на власну кишеньку, свідомі кременчуцькі кулібіни дивують дійсно потрібними речами для нагальних щоденних потреб військових.
Так, друже Максим, привіт. Так, розкажи, що у нас тут таке цікаве.
Добрый. Это у нас переносной фильтр для воды.
Угу. Показуй, як він виглядає.
Распаковка.
Розпаковка.
Вот так вот он у нас выглядит.
Угу. Друже, стисло розкажи, скільки ступенів фільтрації.
Здесь первый фильтр — это фильтр грубой очистки. То, что у нас окунается непосредственно в водоем, в воду, откуда будет идти забор воды. Потом у нас идет два вида смол, э, уголь и биологическая очистка.
Угу. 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 Так, він повністю портативний, переносний.
Да, значит, у нас номінальна потужність два-чотири літра хвилину и пять-десять тысяч литров он может через себя пропустить.
Угу. Це просто круто. А воду ми будемо пити звідси. Ну, такий зелененький басейн. Зараз промиваємо систему. Скільки ми качків приблизно зробили?
Ну, наверное, раз двадцать мы качнули, чтобы заполнить всю систему, потому что фильтр полностью был пустой.
Угу.
Вся туба была пустая.
Так, самий перший фільтр у нас там вже потонув, він десь на дні. Жаб пугає.
И слили мы уже где-то порядка литра полтора.
Тобто все просто.
Все, он работает.
Ну що, будемо дегустувати?
Давай. Не, наверное,
Давай.
подержишь?
Конечно. Тобто я думаю, що це буде незамінима штука для хлопців. А, в принципі, будь-який підрозділ, тому що можна буде воду набрати майже.
Не майже, а з будь-якого водойому.
Угу. До речі, піниться вона через один з фільтрів, тому що вона дає таку так, так звану пінку. Ось така водичка.
Ну что, экспериментируем.
Макс, ти перший.
Великолепная вода.
Ще балдіть, там де я попробую. Так.
Слушай, отлично. Вообще отлично. Пяу. Обалдеть.
Из зеленого чистое.
Друже, а цю установочку ми якраз повеземо хлопцям на підрозділ «Лють», котрий зараз на Донбасі. От ми про, про цю установку з ними розмовляли, вона їм дуже-дуже потрібна. І не тільки їм, тому що і дев'яносто третя бригада питала про них. Ну і відвеземо і будемо чекати зворотній зв'язок.
Так що, хлопці, користуйтесь.
Про річ. Про річ, так. Далі ми десь з Дніпра ще поїдемо, поп'ємо водичку. Все, друзі, до зустрічі. Пока-пока.
Это можно назвать корисна модель фильтру, потому что там э, собраны все уже давно известные способы очистки воды. Просто ее вдосконалили для ручного переноса и очистки воды.
Це таке створили у Кременчуці, правильно ж?
Так, так, так.
Да. Оце відео ви зняли коли?
В среду.
Ну і сьогодні ми маємо п'ятницю. З вами все чудово.
Да. Все гаразд, да.
Ми побачили сьогодні допис у соцмережах і відразу ж поїхали сюди. Це Соснівка, дорога до очисних споруд. Тут, на лісовій галявині, кременчужани вже давно зробили таке неофіційне кладовище для своїх домашніх улюбленців. Я вам скажу те, що ми тут побачили, ну це, знаєте, є таке молодіжне слово треш. От це просто треш. І ті, у кого є домашні улюбленці, я розумію, наскільки їм це важко, наскільки їм це боляче, наскільки сьогодні комусь буде взагалі дуже погано, коли вони побачать могилу свого улюбленця ось в такому стані. Ви знаєте, я не розумію, навіщо це було зроблено. Казали, що тут сліди бульдозера чи трактора. Дійсно, тут є сліди тракторця, я так розумію, невеликого, який дійсно тут їздив. Але ж не тільки трактор тут був, тут просто розривали могили. Тварин розривали їх лопатами, просто нищили, просто викидували. Це, ну, чим такий вчинок взагалі промотивований при здоровому глузді, мені це просто не втямки.
У нашому місті вже багато років говорять про те, що треба створити кладовище для тварин. Я працюю в телекомпанії «Візит» вже тридцять років, і тридцять років дійсно я про це чую. Сьогодні теж фахівці кажуть про те, що потрібно, можливо, спалювати трупи тварин. Але це вже це таке, про це можна говорити, це питання риторичне. Незрозуміло, як і у кого піднялася рука таке зробити тут. Написано Арчі, улюблені іграшки і дерево хтось навіть вирвав з корінням. Здається, ми знайшли могилку, те місце, де було ось це фото. Давайте його повернемо назад. Ось тут воно явно було. А ось розтрощена могила собачки на ім'я Бім. Ви пам'ятаєте, як ми всі плакали від радянського ще фільму «Білий Бім, чорне вухо»? Є у людському житті цінності. І от, мабуть, влада, вона повинна бути мудрою владою, щоб ось такі запити людські усе ж таки звертати на них увагу і якось втілювати у життя. Тут, ну, не менше ста захоронень, не менше, можливо, більше. І я вам хочу сказати, що це не тільки собаки, це і коти, і папужки, і, мабуть, ховрашки навіть. Той, хто це зробив, він Не могили розрив і не по могилах пройшовся. Він просто отак катком, знаєте, по людських душах. І колись один письменник Генріх Гейне сказав, чим більше я пізнаю людей, тим більш мені подобаються собаки. Оце, мабуть, щось з цього. Ми стелефонувалися із головним лісничим Романом Пащенком. Він нас запевнив, що він про це нічого не знає, він ніяких таких розпоряджень не давав. Ну і взагалі в нього на території нема зовсім ніяких кладовищ. Про те, що нема кладовищ, я ще раз повторю, це неофіційні захоронення. І якщо брати з точки зору закону, закон ніхто не порушував. Ані люди, які ховали тут своїх улюбленців, ані ті, хто от сьогодні тут отаке зробив. Але ж не знаю, як назвати, шановні, нешановні ті, хто це тут сьогодні зробили. Чи сьогодні, чи днями. Як могли ви таке зробити у той час, коли у багатьох людей тварини – це нині єдина розрада, коли людям і без того важко жити сьогодні під час воєнних дій, коли на фронті рятують тварин, привозять їх сюди. Певна річ, поліція навряд чи відкриє якусь справу. Звісно, сюди приїдуть господарі цих тварин. Я сама собачниця, в мене було три собаки. Я знаю, наскільки це важко буде їм побачити. Єдине, про що можу сказати, я дійсно дуже і дуже співчуваю цим людям.
Ну, це син позвонив, якраз каже, що так так.
Угу.
Ну, у нас там просто бугорок, два бугорка було. Зачем? Зачем? Кому воно мешало? Ну, правильно ж. Последний путь животного, допустим, провели. Все як не як, а все-таки член сім'ї. Як у нас кот прожив двадцять два года. Ну, це таке.
Як звали кота?
Малыш. Син в полях на війні, отож побачив, ето, що каже, так і так. То якраз я тут рядом вода, поїхав подивитися.
Да.
А син воює, да?
Да, син воює. Ну, син, син учасник.
І він там розпереживався, він оце побачив, да?
Ну, да. Да, от это ж позвонив.
Почав хвилюватися і подзвонив.
Да. Кому вона мішала? Ну, це ж не то, що комусь якась територія була, це, яка вона між деревами, це, тільки нікому не, за- не мішає взагалі нічого.
Очень много лет поднимается уже вопрос об обустройстве, создании какой-то специализированной территории для захоронения домашних животных. Многие люди этого ждут, этого хотят, потому что все мы относимся к потере своих питомцев по-разному. Кто-то оставляет эту ситуацию на призволяще, как говорится, кто-то хоронит где-то у себя там во дворах, на приусадебных участках, кто-то пытается захоронить где-то в каких-то там подходящих, не совсем подходящих для этого местах. Ну, все это, конечно, неправильно с моей точки зрения. Должна быть какая-то территория для захоронения домашних животных. Лично я это вижу только через крематорий для домашних животных. Я вижу вот, вот такое создание, приобретение крематории, конечно же, выделение земли под захоронение останков наших домашних питомцев. Что произошло вот в недавнее время, о чем идет разговор в сюжете, то есть э, уничтожение э, так называемого кладбища для домашних животных. Вот. Ну, это, конечно, по человеческой, с правовой точки зрения эти люди не сделали ничего плохого, потому что кладбище не зарегистрировано. А с моральной точки зрения, это же, конечно, страшный варварский поступок, так делать нельзя. Но, однако же, такие места должны быть зарегистрированы, они должны находиться там законно, эти места, вот, ну, какой, как, какой-то законной защитой пользоваться правовой.